Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії. Їду взагалі на Італію, але зараз вихідні, два дні. Е, так що вирішив прокататися. Оказався вихід з паркінга є. Е, їду зараз на водопад. Е, спочатку покажу водопад. Осталось тут е, буквально п'ятсот метрів. Думав йти пішком чи їхати на велосипеді. Все-таки на велосипеді швидше, а то дев'ять кілометрів було. Три часа йти, то не особо захотів. То це такі краєвиди відкриваються тут. Недалеко під той горою тече річка Ін. І я під той горою в мене паркінг. Ну, зараз буду потихеньку показувати. Надіюсь, буде цікаво. Наближаюсь зараз до водопада. Водопад знаходиться біля містечка Бад-Харінг. Але щось особо не видно водопада. Такий ось ось струмочок поки, поки тече. Зараз буду дивитися, бо на інтернеті наче непогано так виглядало. То я вирішив сьогодні сюди приїхати. Ну так, видно, що потік зараз маленький, середина літа, то я думаю, що там особо водопаду такого сильного не буде. Воно видно якийсь цей струмочок. Блін, я думав, велосипедом тут не можна проїхати. А можна тут проїхати. Бо оставив. О, да, прикольно. Поставив на паркінгу. Там пристігнув за дерево. А можна було б сюди приїхати. Да, прикольно, зараз покажу, зараз. Виглядає дуже класно. Хоча тече так по, по скалі, але виглядає красиво. Ну. Зараз підійду ближче. І тут, кстати, якась доріжка є ще. Піду подивлюся, що там пише. Ну так, якщо чесно, то не ожидав, що буде так красиво. Тут, е... зараз ми якось може покажу. Хоч і води небагато, але тут якби навісають скали, чи то просто це е, вимило так за стільки років. Але дуже класно. Ну, красота.
Так кажеться, наче тут десь пещери є. Воно такі виступи, там трошки виступ. З цієї сторони такий виступ, як будто там зараз буде якийсь такий лабіринт. Ну, мало водички. Може і хорошо, бо якщо б це не був би потік, то, я, то тут би під самим водопадом би так не постояв. Добре, я буду виходити сюди. У мене по плану два малень... маленьких містечка по дорозі. Бад-Геринг і якось Кірхбіхль. Якось так. Ну ще друге містечко назву треба передивитися. Ну все, я трошки спустився нижче е- від водоспаду. Ось оцей струмочок йде вниз. Хотів що показати, дивіться, яка чи, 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 ну дуже-дуже чиста вода. Кстати, австріяки дуже помішані на екології. От дуже тут все, що зв'язано з екологією, то дуже сильно оцей дивляться за цим. І, кстати, ніби село маленьке. Кстати, дуже багато туристів їздить, особливо на велосипедах. І ніде не видно ніякого мусора вообще. Даже отут, хоча би, я думаю, тут часто тут руки помить, вмиваються, але нічого немає, бачите. Так що така от полянка, все зелене. Ну, класно. Їду на містечко. Покажу таку панораму, бо не знаю, чи там буде. А ні, я думаю, не буде там десь цей зняти. Був під цією горою, там збоку цей виходить водопад. І десь на це містечко їду, Бад-Геринг, якось так. Це теж на такій возвишенні стою. Рішив, вирішив зняти. Приїхав ось в центр містечка. Ну просто красота. Тут ось е, костюльчик такий маленький, я так зрозумів. Е, оце, по-моєму, біле здання, це якийсь музей. Там більш центр. Я хочу такий кружок дати, дати пройтися. Тут якийсь ось інформаційний центр. Е, зупиночка така.
Якісь будиночки. Е, хочу прогулятися, бо дуже гарно тут. Подивлюсь на інформаційний центр. Ну, от, приїжджав тільки що такий райончик маленький, і там дуже багато однакових будиночків таких, е, е, ну таких, даже не знаю як сказати, в такому гірському стилі, знаєте, як цей, я як типово такі в горах, наполовину дерев'яні. Це якесь кладбище, але там такий гарний краєвид відкривається. Воно гора. Я думаю, що раніше там вибудували, вибу... Короче, добували камінь, о. Щось таке похоже. І гарно виглядають різні будиночки. Це, кстати, якийсь такий розмальований. Ну, особо буду старатися менше показувати, якщо хтось дивиться. Бо не знаю, які тут дійсні закони, бо люди бувають різні. Але прикольно. Да, хоч що що, Австрія більш така якась спокійна чи що. Тут взагалі ні- ніхто нічого не переживає. Ні, ну, ніби ще малесенький такий домічок. Але, блін, ну класно. Полянки. Ні, класно. Ну тут так вийшло. Спочатку понастроєно, понастроєно різних будиночків, а потім така поляна. І нічого не росте. Ага, це я тупік зайшов. Це мені треба аж туди десь обходить. От що цікаво, от е, як проходиш по такому частному секторі і можна, в принципі, подивитися, як люди роблять, ні? От е, теж тут багатьох не сильно багато якби земельки біля дома. Але вони якось так стараються, якісь там красоту таку зробити, ну там якісь кущики, якісь квіточки, якісь там е, столики, не столики. Ну класно. І некоторые так, так красиво все, як би сказати, загармонировано. Да, що навіть цікаво дивитися. Ну, все, бачите, ніби не багато, але якісь там деревця посаджені, якісь там цей, воно, столики. І я щось я не туди йду, походу. Мені треба ось туди піти, а я не бачу, як там прийти.
Зараз покажу, як я йшов. Вирішив цю проблему, бо не, не було такої дорожки, щоб обійти. То що я зробив? Через поле йду. Е, чого йду? Тому що бачу, що нічого не посаджено. Якийсь бур'ян тільки росте, то тільки коситься. Але домики гарні. <clears throat> Вертаюся я до центру. Зараз йду такой, по такій приватній ніби дорозі. Тут ці всі дорожки до, до цього, до домів, то приватні. Такий якийсь готель, наверное, чи що. Да, красиво живуть, конечно. Нічого не скажеш. Якісь пансіонати, зони відпочинку. Ось якийсь городик мають. Але і все одно нема що робити, так що треба було б піти прогулятися. Зараз буду на друге містечко їхати. Так що не переключайтесь. Ось, кстати, дуже красиво. Це, мабуть, е, центр міста. Бо видно тут е, флаг, флаг Австрії, флаг Польщі і, похоже, на український. Але точно не знаю, чи це може це якийсь місний цей місцевий флаг. Але дуже красива така зона. Якийсь ось бар є. Так що гарно тут. О, не показав цвітиш. Багато цвітів посаджено. А ні, це, мабуть, місцевий якийсь цей флаг. А я так порадувався. Але все одно гарно. Ну, прийшов я обратно сюди, до цієї, до цього костьола, цього музею. Значить, дуже багато їздять тут на велосипедах. О, якби вихідні дні йдуть. Літо, то чого би не їздить, ні? Добре, буду я їхати на наступне містечко. Наступне містечко буде в тій стороні. Називається Кірхбіхль, якось так. Маленьке містечко. Але теж думаю, що буде цікаво. Бо я там уже приїжджав тудою. Ну, буквально мені кілометр три. Тут треба ще з гори буде спуститися.
Думаю, буде цікаво. Спускався вниз і побачив такий парк маленький. <clears throat> Зараз покажу. Дуже гарно виглядає, особливо оцей, оця часть стекляна. Але до неї треба дійти. Тут е, статуї вирізані з дерева. Ось такий орел. Там воно мішка, а там якийсь гномік воно далі. Кстати, бачив сьогодні е, орла. То, звісно, у нього розмах, розмах крил, но дуже здоровий. Зараз покажу. Тут, тут, походу, якийсь комплекс для відпочинку. Тут знаки стоять, що, пожалуйста, не шуміть. Тут зона для читання книжки. Книги. Ось, кстати, може, тут виступлення якісь проходять. Але щось по колу. Ні, показали, що прикольне якісь. Там лавочки воно по колу. Ну, я думаю, може, виступлення якісь проходять. А це непонятно що. Тоже щось стекляне, щось е- моніториться. Не знаю даже, що це. Я думаю, що сцена якась. Але точно ось озерце. Оставив там так велосипед. Озерце, не дуже тихенько. Класно. Чого я подумав? Е, Зараз це такі шахмати можна пограти. Е, бо тут такі комплекси, ну просто здорові. Чи отелі, чи якісь курорти. Непонятно. Ну, велике здання. Зараз ближче покажу. Да, якийсь отель. Бо сильно е, перед цей багато здань і великі. А це, я так зрозумів, зона відпочинку просто. Можна там воно в другу сторону піти. Зараз подивлюсь, може, і прогуляюсь то. Знаходжуся зараз в другому містечку. Називається Кірхбіхль. Тут такий є костьольчик. Ну, там можна зайти, тут, думаю, зайду хоч подивлюся, може, якийсь край, е, краєвид буде. Ось якийсь е, фонтанчик чи пам'ятник. Е, це трьох, е, трьохзірковий готель. Там якийсь є проход десь, десь тут близько, коротше, але ще поки не можу понять де. Є щось уличка.
Містечко маленьке, я трохи вже проїхав, але цей особо нема що знімати. Воно таке трошки розтягнуте. То думаю, так, основне сня... сніму, пару вуличок пройду, да і все. Що така красота. Ну, нема там що цікавого знімати. Щось таке більше всього, що вона закрита. Щось не видно, що там щось світиться, чи якийсь, якийсь, якийсь рух там. Ну все, відкрито, заходь, дивися. Подивися, то наче нічого там немає. <clears throat> Добре. Візьму, прогуляюсь, кружочок дам якийсь, щоб показати містечко маленьке. Ну, виходить, мало що тут поснімаєш. Я просто трохи дивлюся дорожку собі. Тому що там вуличка маленька, а багато людей щось роблять, коротше. А я трошки боюся так тупо в нагло йти і знімати. То ні, то особо не прикольно. Ну, такі край... краєвиди. Зараз я верхом пройдуся, теж должно бути цікаво. І буду їхати обратно на парки. Да, конечно, підйоми тут круті. Все-таки гори, то есть гори. Ну, сейчас кружочок дам. Такий домик гарний. А я буду йти обратно. Не я їхати. Це я так і не поняв, бо сьогодні їхала поліція, так на мене подивилась. А я потім вже замітив, що тут якби всі в шльомах їздять. У мене теж є шльом, але щось, щось, коротше, не цей. Щось думав, що тут не треба. Фу. Якийсь отель, чи просто будинок. Ось тут більша вуличка, я думаю, що тут поснімаю. Тут багато таких ніби капличок, ні? Е, це якогось там хеймата чи що. І можеш прийти тут, чи свічечку поставити, чи що, це якісь воєнні, чи що. Що, коротше, таке буває.
Ну, зараз пройдуся, покажу. Це більш-менш центр, як люди живуть. А тут все такі. Тут трохи є такі кирпичні, є наполовину, є повністю дерев'яні домики. Ну, в основному центрі то таке більш-менш трошки обшите дерево. Є такі трьохетажні ці будинки. Але тихенько, дуже класно. Домик красивий. А я думаю, що це все таке? А це, оказується, ось отдельним зданням музикальна школа. Це ось обична школа. Всякі. Е- ну це не знаю що. Це може якісь тут щось продають, якісь бутерброди чи щось такого. Бо чесно, не бачив, не знаю. Але мені сподобався дитячий садок. Бо тут все, в принципі, близенько. Як би сказати, нічого лишнього. Тут всякі і на велосипеди, і є з'їзди нормальні. Все, кстати, виїзд на другий етаж. Не сходами, а таким оце, можна сказати, заїздом. Зараз одійду трохи. Оце дитячий садок. Зараз лучше ось через забор так показувати не особо. І він йде тут таке дерево. Ну, скажу так, нічого лишнього. Якийсь там майданчик, якийсь там, ну, щось. Ну, так виглядає. А ще якесь гарне здання, красиве. Ну, люди живуть просто в такому гарному будинку. Покатався трошки по містечку. Ну так, трошки домиків, потім такі галявинки, різні тупікові улочки. Ну, прикольно, я от, в принципі, е- їхав погуляти. Так що далі вже вертаюсь, там нічого цікавого не було. Так що для вас було е, водопад біля містечка Бад-Геринг. І це містечко називається Кірх, Кірхбіхль. Так що а така у мене прогулянка вийшла. Все, всім пока. До наступних відео.